Економічну кризу відчули навіть депутати Верховної Ради. Їм почали затримувати зарплатню, так само, як і багатьом іншим бюджетникам. На цьому тлі слуги Феміди, тобто судді, залишаються однією з найбільш привілейованих каст у суспільстві. На тлі фінансової скрути суми, які виділяються на забезпечення деяких судів, виглядають як моральний ляпас усьому суспільству. На зведення нової будівлі для Вищого господарського суду України із держбюджету виділили колосальну суму – понад 1 мільярд 100 мільйонів гривень. Це тільки вдумайтеся, 963 тисячі мінімальних заробітних плат, чи, скажімо, 1 мільйон 236 тисяч мінімальних пенсій. І це при тому, що необхідність нової будівлі під величезним сумнівом, адже і нинішня споруда для Вищого господарського суду і сучасна, і простора. Докладніше про дуже вже непристойне суддівське марнотратство Максим Савчук.
Україна усерйоз узялася за наведення ладу в судочинстві, однак у своєрідний спосіб, не черговими реформами чи звільненням Тимошенко, а розширенням суддівських квадратних метрів. 10 жовтня за результатами тендеру Вищий господарський суд уклав угоду з товариством фірма ТММ на будівництво нового офісу за космічну суму в 1 мільярд 100 тисяч гривень. Як повідомляє інтернет-видання «Наші гроші», торги викликають серйозні підозри. Чотири із шістьох конкурентів на право будівництва були відсіяні із формальних причин. Наприклад, АК «Інженіринг» відмовили, бо заявку надрукували шрифтом розміром не 14 друкарських пунктів, а назви довідок невеликими літерами. Відтак єдиним конкурентом, якого обійшла компанія ТММ, була корпорація «Альтіс Холдинг». Пікантності ситуації додає інформація «Наших грошей», що ТММ нібито має фінансові проблеми. І тут такий порятунок в мільярд гривень. Поділитися радістю перемоги та пояснити, чим обумовлена така божевільна вартість будівництва, у ТММ не знайшлося кому. Усе керівництво, зірвавши державний джекпот, пішло у відпустки.
В данный момент все высшее руководство находится в отпуске в течение следующих 2 недель.
Натомість на перетині вулиці Старонаводницької та бульвару Дружби народів уже є будівельники. Саме тут за 6,5 років за спиною батьківщини матері зависочіє офіс Вищого господарського та Вищого адміністративного судів. Але поки що немає ні інформаційного щита із проектом, ні важкої техніки.
Там яма, мусорка там засыпется, блин, и буде строиться. Больше 10, там, до 15.
До 15 поверхів, так?
На мій погляд, це рішення про будівлю, спорудження нової будівлі є просто плювком в обличчя тих суддів.
Журналіст Володимир Бойко, який починав свою кар'єру на батьківщині голови Вищого господарського суду, впевнений, що лобіював масштабне будівництво за шалені гроші особисто голова Віктор Татьков.
Такі Будівлі, такі спорудження, це завжди величезний бюджет, і це завжди є можливість ну, погріти руки.
Він зазначає, у цьому рішенні є своєрідний почерк Віктора Івановича. Мовляв, він відзначився специфічним покращенням умов праці іще в Донецьку.
Наприкінці 90-х років в Донецьку робився капітальний ремонт приміщення арбітражного суду Донецької області, де якраз Татьков був заступником голови. Тоді судді мені як журналісту просто скаржилися на керівництво, зокрема на Татькова, про те, що адміністрація суду, голова, його заступники зобов'язали всіх суддів здати по 50 тисяч гривень.
Та й на цьому знімку фотографа Влада Соделя, що слідкує за усім, що роблять депутати у Верховній Раді, зафіксована цікава переписка. Один із народних обранців пропонує бізнес-послуги людині, підписаній як Татьков Віктор. Однак сам голова Вищого господарського суду України в ексклюзивному коментарі для «Знаку оклику» заявив про повну необізнаність і у питаннях тендеру, і у тому, що збудують для нього його колег, і чи існує проект будівництва в принципі.
Господарськими питаннями взагалі голова суду не має доступу.
Скільки там буде залів, яка площа? Ну, ви зовсім не знайомі з проектом?
Ні, ну я знайом взагалі. Залів буде достатньо, це може бути 25 і 20, я точні розрахунки вже будуть, коли ми будемо взагалі зроблен проєкт.
Притому Віктор Іванович переконує, нова будівля суду потрібна, щоб не було соромно за державу.
З-за кордону приїжджають інвестори, судяться, приїжджають, значить, і інші посадовці, і вони дивляться, в яких умовах. Це і повага не тільки до судової влади, до держави в цілому. В першу чергу це спрямовано на те, щоб ті люди, які приходять, вони не приходили в хлів.
Знак оклику мало не повірив на слово пану Татькову про незручності, які так докучають і суддям, і відвідувачам. Та на всяк випадок ми прийшли подивитися на цей хлів із середини і потрапили неначе не в господарську вишку, а в якусь оранжерею, фікуси, карликові дерева і персонал, який доглядає за кожним листочком. А ще територія, на якій судді могли б у міні-футбол грати, якби не сучасні меблі. На третьому поверсі прозора підлога і виставка портретів колишнього начальства. Загалом актуальний дизайн хай-тек. Тут перед європейськими гостями і не розчервонієшся. Тисняви у залах засідань не може бути в принципі. На господарські справи переважно приходять двоє-троє людей, які представляють різні фірми. У підвальному приміщенні дві їдальні, окремо для суддів і для всіх інших, а ще ковбаса і м'ясо за помірними цінами. Заради справедливості «Знак оклику» трохи поцікавився умовами у менш статусних місцевих судах України.
Поки керівництво Вищого господарського суду України надумало розширюватися за шалені гроші, місцеві суди практично розсипаються. Наприклад, у приміщенні Києво-Святошинського районного суду немає навіть туалету. І судді, і прокурори, і адвокати вимушені користуватися вбиральнею, розташованою у сусідньому подвір'ї. Подібна ситуація із будівлею столичного Святошинського районного суду. Мова не йде про фікуси, тут хоча би фасад відремонтували. І це у серці країни. Зрозуміло, що чим далі від цього серця, тим більше жахіття чекають громадян на порозі їх пошуків справедливості. Це фотографії учасників мережі «Правосуддя без бар'єрів», які інспектують архітектурну доступність судів. Це навіть не хліви, а стайні. Луганщина, Лутугинський районний суд та Ленінський районний суд. Ленінський районний суд міста Дніпропетровськ. Тернівський районний суд у Кривому Розі. Тернопільський міськрайонний суд. Миколаївський окружний адміністративний суд.
Шкода, що ті, хто приймали рішення про виділення мільярду на господарську вишку, не поцікавилися, в якому стані перебувають приміщення в районах, в сільських районах передусім.
Можемо підсумувати, у ситуації з Вищим господарським судом ми бачимо виняткове явище – покращення уже покращеного. Тож, користуючись нагодою, вітаємо працівників вишки із комфортними перспективами, а також із тим, що доля не була жорстокою і не пов'язала їх із судом якогось райцентру.
На кожного суддю це повинен бути взагалі зал. От в усіх державах там кабінет судді, його зал, його значить, помічники і таке інше. Отак зроблено.